Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олександре, розпочнімо із законопроєкту про мобілізацію. От профільний комітет вирішив прискорити цей процес по законопроєкту, і на засіданні пройде майже тисяча триста правок завтра, так? Чому саме зараз комітет вирішив прискорити, фактично через три тижні після того, як до документу внесли понад чотири тисячі правок?
Я, оскільки на військовій службі, я вже відійшов зараз від справ Верховної Ради, тому не зможу дати вам відповіді на це запитання.
Перейдімо тоді до а, питання так званих виборів у Росії, які от нещодавно пройшли. На них, звісно, що переміг Путін, так, із підтримкою у понад вісімдесят сім відсотків голосів. І цей результат, він є максимальним за всі п'ять разів, коли він висувався президентом Р Ф з двотисячного року. І, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому Путін переобрався із нібито понад сімдесяти шістьома відсотками голосів. А як ви вважаєте, чому така різниця і чому ем, що, що п'ять років Путіну малюють кожного разу так більші цифри? Це для того, аби показати росіянам, світу, західним лідерам, що Путіна нібито обирають і хочуть бачити президентом?
Я думаю, це скоріше пов'язано з тим, щоб показати це елітам, які вже давним-давно задумаються над тим, куди веде їх Путін. Тому що серед оточення, напевно, <clears throat> ну, я точно знаю, напевно, є бажаючі, які б вже би хотіли би змінити його на когось іншого. Тому що що отримала Російська Федерація? Невиїзного президента, на якого відкрите кримінальне провадження і арешт е- кримінальним судом Гааги. Ну, і в кінцевому результаті і бізнес. Навіть серед його оточення прекрасно усвідомлюють, що вектор, який веде Путін вже на схід в обійми Китаю, ну, це не, не те, щоб вони би хотіли би мати в найближчих перспективах. І враховуючи, що людина, яка знаходиться стільки часу при владі, так чи інакше отримує певні психічні розлади, фобією називаються. Таке, як було у Сталіна. І для того, щоб от не було спокус або роздумів над реальним державним переворотом, я думаю, що одна із таких технологій – це, власне, намалювати оцю цифру такої всенародної любові. Звісно, для країн Заходу це теж якби сигнал, Для так званих опозиціонерів це також сигнал. Але в кінцевому результаті давайте от згадаємо з вами, що ще місяць тому з, е, представник одного з е, веж Кремля, однієї з веж Кремля, е, Надєждін, такий був кандидат, який намагався на антивоєнній риториці також поставити себе як альтернативу Путіну. Зрозуміло, він би однозначно би не виграв би ті вибори, але показник і відсоток, який би він міг би отримати цих результатів виборів, би поставили би під сумнів у цей показник, який сьогодні намалювала це Центральна виборча комісія Російської Федерації для Путіна. Отже, звідси якраз і вимальовується вся ця історія, що імператор мусить мати переконаність, що він має стовідсоткову або ближче до тої цифри сто відсотків всенародної любові. Це, по-перше, йому створює певну таку бульбашку, ну і, звісно, з точки зору пропаганди і продовження е, оцього процесу деградації е, російського народу, ну, це достатньо така ефективна, мені здається, ну, як і Кремлю в кінцевому результаті, здається, ефективна методика. Тому що, дивіться, зверніть увагу, от в жодній країні демократичній, от як так, такі, да, от людина, яка, або, скажімо, політична партія, або кандидат в президенти, який навіть виграє ці вибори, от таких високих показників немає. Ну добре, може мати там хороший показник на першій каденції. Це правда, от у нас також наша історія це демонструє. Але коли вже йде боротьба за другу каденцію, ви ж бачите, як, наскільки в демократичних країнах йде жорстка боротьба. В Російській Федерації виборів не було від слова апріорі. Те, що ми з вами бачили, це фарс, це плебісцит. А якщо ще взяти з точки зору, що е, на окупованих територіях вони цей плебісцит проводили, ну тут питання вже взагалі стоїть про легітимність.
Угу. Ну от, власне, країни Євросоюзу і не лише розкритикували, звісно, що ті так звані вибори, як такі, що проходили з численними обмеженнями, без участі реальної опозиції і проводились в тому числі на окупованих територіях України. Щодо легітимності, на вашу думку, чи не сміляться лідери Заходу не визнати Путіна легітимно обраним? Це, і це було б в плюс чи в мінус Україні?
На мою думку, якщо б країни Заходу ще б раніше б керували здоровим глуздом і на чорне говорили би чорне, можливо, би сьогодні би не було б широкомасштабної фази війни. Ну, але маємо геополітику, маємо дуже багато бутафорних підходів, в тому числі і в плані декларації. Тут ще я думаю, що Захід визнає Путіна як президентом, але як вже Декларували представники джі сім, вони не визнають результати виборів на окупованих територіях. Ну, тобто, з точки зору того, що потрібно потім з кимось вести переговори чи мати якусь комунікацію, очевидно, Захід буде керуватися з тим, що вони визнають, і вже частково окремі країни його вітають, з тим, що Російська Федерація має вчергове переобраного, перепризначеного, ну, царя. Ну, в кінцевому результаті, тобто від того, чи Захід визнає, чи не визнає, насправді Путін від цього не холодно, ні жарко, тому що, знову ж таки, нагадаю, він є обмежений в своїх комунікаційних можливостях і він є обмежений в плані пересування по світу.
А у зверненні до росіян напередодні виборів Путін натякнув про те, що після його переобрання перед ним стоїть багато завдань. Пане Олександре, на вашу думку, які насправді завдання стоять перед переобраним Путіним в першу чергу?
Якщо керуватися їхньою доктриною, яку вони обрали, ухвалили ще, здається, в вісімнадцятому чи сімнадцятому році, достеменно не пам'ятаю, до дві тисячі тридцять шостого року повернути свої сфери впливу на територію пострадянського простору. Тобто туди включається і окупація, анексія е- країн, тобто, відповідно, знищення Європейського Союзу, тобто ефект розбитої чашки, тобто про що ми говоримо, і таким чином, ну, повернути в Російську імперію в тому контексті, як це історично бачить оцей російський шовініст, терорист Путін і, відповідно, велика плеяда оцього чиновництва і, на превеликий жаль, велика кількість російського народу, який також цим імперіалізмом вже давним-давно хворіє.
Ну, він також говорив ще про санітарну зону, яку хоче створити Росія, а на територіях України, які під, підпорядковані Києву. І а, що це може означати на практиці? Тому що Путін вже говорив раніше про цю санітарну зону незадовго після того, як відбувся підрив Каховської гідроелектростанції, але ця територія тимчасово окупована. Тут він говорить про території, які підпорядковані Києву, Україні.
Ну, це говорить про те, що вони будуть, хочуть взяти це під вогневий контроль і продовжити далі наступальні дії, тому що в Путіна, в його планах є повністю ліквідація української держави, повністю її окупація і включення до складу Російської Федерації. Тому ілюзії вибудовувати про те, що будуть якісь вимоги на санітарну зону, це максимум, на що їм буде потрібно на якийсь етап заморожений конфлікт для того, щоб перегрупуватися і продовжити свою, свої військові дії проти України і проти цивілізованого світу, так як про це наголошує доктрина дві тисячі, до, ну, плани на дві тисячі, до дві тисячі тридцять шостого року. Повернення впливів а, до меж кордонів Радянського Союзу.
Зараз війська Р Ф частково просуваються на Східному фронті і втрачають там чимало особового складу, і на цьому тлі лунають припущення, що Путіну може знадобитися нова хвиля мобілізації якраз от після виборів, щоб далі проводити ці м'ясні штурми. А як ви вважаєте, чи розпочнеться вже скоро масова мобілізація в Росії?
Це цілком ймовірний варіант. Росіяни обирали цей курс, вони не чинять опору, на відміну від невеликої частини російського суспільства, яке сьогодні вступило до лави Легіон Свободи Росії, а також Ер Де Ка, також Сибірського батальйону, ну і відповідно ще з'явився новостворений батальйон а, Пономарьова. Тобто тут момент е, такий, або росіяни, особливо ті, що проживають в глибинці, просто і далі а продовжують жити так, як вони живуть, ну, в, в бідності, так, ну, по великому рахунку, на сміттєзвалище, або планують своє майбутнє, але тут майбутнє вже без зброї не обійдеться. А другий аспект треба врахувати, що в Росії у ті, хто живуть за межою бідністю, а таких чимала кількість, це вже не один мільйон громадян Російської Федерації, і єдиний спосіб їм ну, якимсь чином себе забезпечувати, це йти в Збройні сили Російської Федерації, там достатньо непогано оплачують відповідно їхню працю і те, що вони стають гарматним м'ясом в пришиблених планах Путіна. То я думаю, що надзвичайно якихось великих проблем з мобілізацією, тобто з доповненням а, живої сили, а, російська армія, на превеликий жаль, для нас немає.
Він все ж таки, так, президент Р Ф допустив можливість повномасштабного конфлікту між Росією і НАТО і заявив, що це могло б призвести до Третьої світової війни. Я думаю, що все можливо в сучасному світі, сказав таке Путін журналістам після завершення цих виборів, так званих. Як ви вважаєте, чи наважиться Путін розпочати війну з країнами НАТО?
Він вже, по суті, це почав. Просто країна НАТО це мають зараз починати. Як починає діяти Російська Федерація? Для початку вони розкачують країну будь-яку. От давайте навіть на нашій історії подивимося. Спочатку політично. З'являються різні фріки або політичні партії, які під прикриттям своїх національних інтересів насправді підтримують політику Росії. От, наприклад, візьмемо поляків, да? От візьмемо політичну партію, наприклад, ту ж саму Конфедерацію, яка сьогодні влаштовує різні акції протесту і нам проблеми на наших кордонах, на кордонах з Польщі. Це початок агресії проти європейської країни, проти її стабільності і проти її добробуту, створюючи різні проблеми, в тому числі антипольські настрої в країні і антиукраїнські в Польщі. Ну, це проблема для країни НАТО і європейської країни, яка входить в Європейський Союз, яка через отакі е, гойдання не дотримується тих приписів, які визначила Європейська комісія. Візьмемо Угорщину. Ну, Угорщина – це окрема історія. Візьмемо інші країни, яких також качають ті чи інші політичні сили. От починають от, е, спецслужби Росії, взагалі російська е, експансія починається от з таких методів. І якщо не спрацьовує політика, а в Росії є можливість створити військовий конфлікт чи воєнний, вона це робить. На прикладі України можна показувати повністю всю інструкцію, як починають, як продовжують, як можуть закінчити. Перший етап боротьби проти європейської країни Російська Федерація розпочала ще починаючи з нападу на територію Грузії. Зараз пішов вже другий етап. Це тобто, коли Російська Федерація за допомогою своїх різних рухів, політичних сил і лобістів пробує маргіналізувати різні міжнародні інституції. І як тільки вона буде впевнена, що ці, е, ці плани вона до... реалізувала, досягнула своєї мети, вона тоді може і піти, відповідно, штурмом на ту чи іншу країну. Створити військову провокацію на якихось кордонах, це також вона може. Але поки що я далекий від думки про пряме зіткнення з будь-якою країною НАТО. Ну, тому що Третя світова, принаймні в сьогоднішніх умовах, вона не передбачає війну з танками, вона передбачає обмін ракетами, в тому числі е, з ядерним е, потенціалом.
Але якщо так підсумовувати ваші слова, то все ж кульмінаційний момент ще попереду.
Ну, розумієте, ми насправді знаходимося, на, мені здається, на початку турбулентності світової. Тому я, з одної сторони, наприклад, не є прихильником, що Третя світова війна – це буде війна саме ядерна. На моє глибоке переконання, Третя світова війна, вона буде дещо гібридною, і це буде набір з різних локальних або регіональних війн на земній кулі, які так чи інакше, де будуть залучені різні країни. Тобто, ну, там, там Ізраїль, Палестина, наприклад, да, може бути варіант. Там, там, е- і знову ж таки питання Ірану, знову ж таки Північна Корея, яка є для нас проблемою, яка сьогодні є таким потужним союзником, е- Тайвань, Китай. Тобто, ну, якщо от взяти перерахувати, то ви знайдете з десяток різних конфліктів, які сьогодні на земній кулі відбуваються, в тому числі і Україна. Якщо врахувати такі аспекти, от я думаю, що от, це десь є в таких сьогоднішніх сценаріях. З одної сторони, це плюс, тому що воно поки що зводить до мінімуму ризику, ризиків застосування ядерної зброї. З іншої сторони, ніхто ж гарантувати, що ядерного десь удару бути не буде, то теж ніхто не може. Тому що під ядерним обстрілом чи під ядерною атакою це ж не обов'язково має бути стратегічна ракета там «Сармат», якою грозиться Російська Федерація. Це може бути артилерійський снаряд.
Але з моменту, як тільки буде перший постріл ядерної зброї, от на цьому етапі, на ООН, тобто Організацію Об'єднаних Націй, можна ставити велику жирну крапку, що ця структура поки не було ядерного протистояння будь-якого. Тому що після цього почнуться в світі необоротні процеси ядерного озброєння, а будь-якої самої такої країни, наприклад, як Сомалі.
Так, є у нас пан Олександр на зв'язку. Трішки були проблеми зі звуком. А я ще хочу повернутися до трішки до попередньої теми. Як ви оціните дії російських добровольців, які розпочали рейд минулого тижня на території Р Ф? Яких результатів можна очікувати? Чи чу-, чи чує мене? М, Поки що немає у нас на зв'язку Олександра Антонюка, військовослужбовця Зе Ес У та політичного консультанта. Налагоджуємо із ним зв'язок. І поки ми чекаємо на відновлення зв'язку, пропоную переглянути матеріал. Російський диктатор після перемоги на виборах зробив низку заяв щодо перебігу подій на фронті у російсько-українській війні. Він вкотре вдався до погроз, згадав, що планує створити санітарну зону для захисту від Зе Ес У та західної зброї, а також лякав Третьою світовою. Чим ще погрожував кремлівський диктатор, дивіться далі.
Продовжить війну і створить на територіях України так звану санітарну зону. Після переобрання Путіна на псевдовиборах кремлівський диктатор на конференції заявив, що під час нового президентського терміну не перестане зміцнювати Збройні сили Р Ф і обороноздатність країни, щоб досягти цілей повномасштабного вторгнення в Україну. Він акцентував увагу на тому, що Російська Федерація змушена буде в якийсь момент, коли вважатиме за необхідне, створити так звану санітарну зону. Глибина її нібито буде такою, щоб складно було атакувати Р Ф з засобами ураження насамперед іноземного виробництва. Про це він сказав у відповідь на питання про можливість захоплення Харківщини через постійні атаки на прикордонні регіони Росії.
Создать определенную санитарную зону на сегодняшних э, территориях, подчиненных киевскому режиму.
За словами Путіна, у разі конфлікту Росії з НАТО світ опиниться за один крок від Третьої світової війни. Також він додав, що у цьому навряд чи хтось зацікавлений. На конференції Путін провів історичні паралелі між Ер Де Ка і армією Власова та заявив, що з півтора тисячі осіб втрати Ер Де Ка нібито становили приблизно вісімсот бійців. Диктатор зауважив, що хоча в Росії немає смертної кари, але до зрадників із добровольчих формувань будуть ставитись як у зоні бойових дій. Він також знову заговорив про готовність Р Ф до мирних переговорів, але не через те, що в Україні закінчуються снаряди.
Нагадаємо, п'ятнадцятого березня у Росії розпочалися президентські вибори, які тривали до сімнадцятого березня. Незаконні вибори також провели й на тимчасово окупованих землях України, на контрольованій Росією території Запорізької, Херсонської, Донецької і Луганської областей, а також в анексованому Криму. За підрахунками, за Путіна віддало голоси вісімдесят сім відсотків виборців, тобто майже сімдесят шість мільйонів росіян. Диктатор заявив, що така висока явка людей на виборах пов'язана з драматичними подіями, які переживає країна, і свідчить про єдність думок росіян. Тим часом місцеві жителі повідомляли, що їх примушували до участі у голосуванні під дулами автоматів. Україна і Захід заявили, що незаконні вибори на окупованих українських територіях порушують міжнародне право і їхні результати не визнаватимуть. Натомість Китай все ж привітав воєнного злочинця з перемогою. Софія Фенко, телеканал ен те а.
З нами на зв'язку знову є Олександр Антонюк. Пане Олександре, чи чули ви моє запитання про російських добровольців?
Я тільки його почав чути і пропав, <laughs> пропав зв'язок.
Як ви оціните дії російських добровольців, які розпочали рейд на території Р Ф минулого тижня? Яких результатів можна очікувати від цього?
Дії насправді героїчні, самовіддані. Тут можна сказати, от вам і формується альтернатива а, сьогоднішній так званій опозиції, тому що для того, щоб в Російській Федерації відбувалися будь-які зміни, ну, необхідно брати до рук зброю. В іншому випадку ви терористичний тоталітарний режим не зможете змінити. Є невелика група, називаємо це так, пласт в російському суспільстві, які надихнулися нашою незламністю, нашою стійкістю, і які, по суті, підтримують і воюють на нашій стороні ще з початку широкомасштабної фази війни. І зрозуміло, що в даному випадку вони намагаються визволити ті частини тих територій, які їм сьогодні це вдається це зробити. Звісно, це не прогулянка, це надзвичайно складні, складні бойові дії, особливо враховуючи, наскільки потужно, ну, по ресурсах є сама по собі Російська імперія, так? Але навіть їхні сьогоднішні дії, я це так називаю, акція прямої дії демонструє, що всередині країни своєї російська армія є не такою ефективною, як вона себе може проявляти на територіях інших країн, зокрема і в Україні. Тому в даному випадку тут важливий, знаєте, важливо те, щоб зараз е, от, е, і Легіон, і е, Свобода, так, е, і інші батальйони почали між собою, ну, тобто вони і зараз між собою взаємодіють, але щоб і серед населення цих міст і тих регіонів з'являлося все більше і більше, хто їх буде підтримувати, розуміючи всю складність а, цих обставин, які сьогодні в них відбуваються. З другої сторони, є ще один важливий акцент. Бойові дії, так чи інакше, вже перейшли на територію Російської Федерації. Це стосується не тільки м, дій повстанців російських, так? Будем, це так їх буде сьогодні коректно називати. А це і стосується, відповідно, і атак, які сьогодні здійснюємо ми, зокрема, це здійснює Головне управління розвідки по нафтопереробних заводах, по інших об'єктах військової інфраструктури. Тобто вже мешканці тих чи інших міст починають сьогодні вивчати правила е- подвійних стін, точніше, правила е- дивитися, чи їхні підвали, наприклад, годяться під е- бомбосховище чи ні. Ну, тобто вони починають вивчати те, що ми починали ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ну і, по суті, те, що практично кожен відчув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.